Сіатік білого кольору, дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто три кіловати, двісті сорок сім тисяч пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят. Кліма без підкрасів, контактний номер. Це той же самий Volkswagen Seat в універсалі білого кольору. Шкіряний салон, механічна коробка передач. Ось так він виглядає всередині. Seat в універсалі. Покажемо багажне відділення. Ось так виглядає всередині. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. До речі, той же самий Volkswagen, один концерн, фактично Seat Ibiza в універсалі, невеличка, тринадцятий рік з об'ємом двигуна один і два Т Д І, вартість складає шість дев'ятсот. Центральний замок, стабілізація, система старт-стоп, мультируль, круїз, протитуманні, от ціла опція. Так, я покажу вам всередині автомобіль. Механічна коробка передач. Дуже хороша акустика. Можете акустику включити людям. Покажіть, як я вже працюю у вас. Підйомники передні, задні. О. Так, гума задня, легкосплавні диски.
Ладно, можете відкрити.
Так, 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 відкрите. Так. Це той же самий Volkswagen, тільки Seat. Бачите, він трошки відрізняється. Якщо ви хочете собі автомобіль купити такий, щоб трошки відрізнятися від...
Жодна деталь не фарбована тут.
Так, зараз, зараз, зараз я підійду до вас, два слова розкажете, показую. Да. Так. Каже власник, не, не одна деталь не фарбована. Так, постійний облік. Щось по автомобілі робити потрібно? Кажіть, ладно, так, не на камеру.
Ні, все працює повністю, все працює, тільки отут є царапина.
Ага.
На це скинемо, звісно.
Так. Кондиціонер працює?
Все працює, так.
Працює. Контактний номер ваш, кажіть.
нуль п'ятдесят дев'яносто два десять двісті тридцять п'ять.
Так. Запитувати?
Сергій.
Запитувати Сергія. Кого зацікавив такий Seat, це той же самий Volkswagen. Телефонуйте до Сергія. Seat знову таки, той же самий Volkswagen дві тисячі одинадцятого року, вартість складає вісім сімсот, один і шість, сімдесят сім кіловат. Дивіться, ось така з клімат-контролем, з круїзом, серво мультикермо, руль, світло, ну коротше все. Бортовий комп'ютер, два ключі. Без, зараз я вам підійду, розкажете два слова. Так, Континенталь гума, легкосплавні диски, по боках понизу стоїть хром, бачите, не подертий автомобіль, не поцарапаний. Так, відкриваємо дверцята.
Показуємо вам. Бокова підтримочка є в автомобілі. Так, зараз покажемо ще. Коли вам ви будете сумувати, в цьому автомобілі є шторочки. Можете е, з дівчиною присісти і подивитися телевізор. Так. Музика працює. Вихлопна, подивіться, яка не закопчена. Автомобіль на постійному обліку. Seat Altera. Полочка присутня, дуже акуратний автомобіль по салону. Порожки не поцарапані, ніде нічого не затерте. Покажіть під капотом. Панель ціла. Автомобіль збережений.
Складання зеркал, електроскладання зеркал, парктроніки, двухсторонній клімат-контроль, круїз, мультируль, бортовий комп'ютер, автозатемнение стекло, э, зеркало.
Ну, так. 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 Угу. Угу. Так.
Так, два ключі, куча карманів, плюс телевізор.
Угу.
Так, відкриваю капот.
Так. ТДІшний двигун. Дуже економний. Витрати пального, скажіть скільки. О, зараз кришечку знімемо, покажемо вам.
Е, е, по трасі е, до шести літрів.
Дивіться.
Дуже довгі передачі скоростні, дуже економно.
Дой. Так.
Машина без жодного підкрасу, навіть бампера не крашена.
Пробіг ще раз.
сто сімдесят шість рідного.
Ріднього пробігу. Ваш, ваш номер телефону, кажіть.
Є підтвердження нуль дев'яносто сім, три одиниці, сім два шість шість.
Звати Максим.
Максим.
Так що телефонуйте до Максима, ставайте в чергу, бачите, такий цікавий автомобіль. Хороший по стану, без колів, без царапин, дійсно вартий вашої уваги на постійному обліку.
Без сколів.
Телефонуйте до Максима. Сіатік сім вісімсот дев'яносто, Seat Ibiza тринадцять чотирнадцять рік, кліма, електрика один і два дизель, сімдесят п'ять кінських сил, контактний телефон, серебро, свіжопригнане на фірму. Механічна коробка передач. Це той же самий Volkswagen. От люди просили мене Сіати познімати. От каже, хочу я не Volkswagen, а хочу Сіата. Ну, будь ласка, сьогодні будемо огляд невеличкий робити саме Сіатів. Сіат Ibiza. Так він виглядає. Так. Полочка присутня. Акуратний по салону. Дизельний двигун.
Кого зацікавив такий автомобіль? тринадцятий чотирнадцятий рік. Телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят три вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири сім вісімсот дев'яносто. Seat чорного кольору десятого року, один і вісім, об'єм двигуна сто шістдесят вісім тисяч пробігу, вартість складає сім тисяч. Контактні телефони вісімдесят вісім кіловат. В чорному кольорі двісті п'ять п'ятдесят п'ять на шістнадцять гума. В механічній коробці передач. П'ятимісний універсальчик. Ззаді шторочка є. Це Seat. Той же самий Volkswagen, але це Seat, де мене люди просили. Хочу саме Seat, не хочу Volkswagen. Хочу Seat, будь ласка, робимо обзорчик вам Seat. Кого зацікавило, телефонуйте до Renault Megane на постійному обліку, одинадцятий рік, вісімдесят один кіловат, двісті три тисячі пробігу, сім триста, контактний телефон на п'ятнадцять гума. Покажемо вам в салоні мультикермо, механічна коробка передач. Ось салончик акуратненький. До речі, дуже популярні автомобілі на сьогоднішній день. Вони є економні, швидкі, кузов в них оцинкований. Ось так виглядає автомобіль всередині. Кого зацікавив, одинадцятого року сім триста. Телефонуйте до власника білого кольору дванадцятого року сім вісімсот. Контактний номер один і п'ять дизель, двісті тридцять тисяч пробігу. В білому кольорі, спереді е, протитуманні фари, хром такі невеличкі. Ось так автомобіль виглядає. Легкосплавні диски, механічна коробка передач, білий колір. Знаєте, одні люди люблять, щоб автомобіль був якийсь металік, а другі хочуть був простіше, там хочуть світлий колір. От, то, е, і е, буває таке, що колір, ну, як не, не, не підходить автомобілю, ну, не його колір. Е, на даний час, бачите, білий імпонує цьому автомобілю. От, і такі невеличкі подертості є, але це не, не страшно. Так, більш-менш по автомобілю все в порядку. Кого цікавий такий автомобіль, двісті тридцять тисяч пробігу, ціна сім вісімсот. Кого зацікавив, телефонуйте до